Всім привіт! Сьогодні наше перше заняття з марафону «Відчуй свій голос» і з вами я, Альона Броницька, актриса театру. Це заняття буде динамічним, тобто воно націлене на техніку нашого розпрацювання голосу. І починаємо ми вже зараз. Починаємо ми з дихання, тому що основою нашого голосу є саме воно. Наскільки ми контролюємо наше дихання, настільки ми контролюємо наш голос. Переходимо до практики. В нашому тілі є м'яз, який називається діафрагма. Він і закладений природою для контролю нашого дихання, його об'єму та інтенсивності. Цей м'яз знаходиться ось тут. Він куполовидної форми і він відділяє нашу грудну клітку від черевної порожнини. Як ним користуватись? По-перше, треба його знайти. Що ми робимо? Ви берете вказівний палець, ставите на самий верх розходження ребер, от там, де вони тільки-тільки починають розходитись. Поставили. Тепер доставляєте нижче в ряд інші три пальці. А тепер переносите вказівний палець на місце мізинця. Оп.
Перенесли.
Ваша задача зараз зробити невеличкий масаж в цій області. От зараз відчувайте, можна відчути деякий дискомфорт, таке враження, ніби торкаєтесь свого шлунку. Це є, це нормально. Цей м'яз також в народі називається сонячне сплетіння. І коли його торкаєшся, доволі неприємно. І це цілком нормально. Якщо відчуваєте дискомфорт, означає, що ви його знайшли. І зараз коловими рухами в один бік нам потрібно його розмасажувати. В один бік інтенсивно, сильно глибоко, прям дуже тиснути і заглиблювати пальці не потрібно, тому що буде боляче. Але все ж таки ваші пальці мають трохи заглиблюватись для того, щоб ваша діафрагма трохи прийшла в тонус. І тепер в інший бік крутимо.
2,000 years later.
Крутимо, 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 крутимо. Є. Тепер дивіться, зараз переходимо конкретно до вправ. Коли ми дихаємо діафрагмою, як це дає нам контролювати голос? Справа в тому, що наш голос, він виникає по факту від дихання. Наш видих проходить по легенях, по трахеї, переходить до гортані. Отут в рухомій гортані торкається наших голосових зв'язок, вони починають видавати вібрацію, і далі вібрація у нас формується в літеру в нашому мовному апараті. Тобто таким чином ми можемо, наприклад, сказати літеру С.
Наші зуби і язик стають в положення, при якому видих набуває деякої форми, себто форми літери С. Але все відбувається від видиху. Адже якщо ми поставимо руку перед собою, ми відчуємо на долоні видих при будь-якій літері, навіть при голосній. Просто при голосній цей видих буде не таким інтенсивним через широке відкриття артикуляції. Чому діафрагма дозволяє контролювати наш видих? Поки я говорю, продовжуйте масажувати, масажуйте, масажуйте. Тим, що це м'яз, який дозволяє втримати легені, аби вони не так швидко перейшли в стан вакууму. Тобто, аби вони при видосі не так швидко стяглись. Це дозволяє, наприклад, розподілити дихання під час фрази. Дуже часто буває, що люди починають під час своєї розмови задихатись, відчуваючи, що їм не вистачає дихання, бо вони його не розподіляють. Бо, наприклад, вони починають говорити і починають <laughs> говорити одразу на сильному видосі по типу «Доброго дня, доброго дня». І вони говорять саму фразу, дуже сильно видихаючи, і після цього також іще довидихають. І цим самим вони збивають ритм дихання, тобто дихання вже не таке циклічне. Воно збивається. Десь дуже великий вдих на маленьке слово, десь, наприклад, дуже маленький вдих на величезну фразу. І цим самим у нас йде дисбаланс. Подібний дисбаланс в диханні призводить до серцево збитого ритму, до речі. Це теж треба враховувати. Саме через це, коли ви під час промови, виступу, тосту, будь-чого, починаєте відчувати пітніння, якийсь холодок, дискомфорт, саме через те, що у вас збивається дихання. Тому його потрібно контролювати за рахунок м'язів. Але важливо, що саме діафрагмальне дихання дозволяє нам створити безпечну опору для дихання, тобто контролювати його повноцінно. Опора дозволяє нам не лише розподіляти дихання, а також дозволяє нам його посилювати. Посилений видих дає посилений звук. І ми його будемо вивчати з вами наступне і далі, далі, далі. Тому продовжуємо і практикуємо вправу. Ми помасажували, помасажували, помасажували. Тепер дивіться, тримаєте в цьому положенні пальці, тримаєте на цьому місці. І тепер починаємо дихати. Сьогодні ми зробимо з вами декілька вправ і два блоки. Два блоки дихання. Перший блок – це фіксований вдих. Тобто, коли ми фіксуємо свою увагу конкретно на вдих.
Що важливо? Важливо набирати дихання тільки через ніс, а видихати тільки через рот. Це перше. Друге, важливо робити вдих дуже-дуже сильний та активний. І по звуку він має бути таким, от ніби мітлою хтось мете в дворі. І це все через ніс. При цьому ми набираємо дихання нібито в живіт. От як в дитинстві, можливо, пам'ятаєте, там грались частенько дівчата, переважно, коли уявляли себе вагітними і от надували собі ось такий животик. Зараз вам потрібно зробити це саме. І ми починаємо з чого? Спочатку тримаємо пальці на діафрагмі, повертаємо в це положення. І зараз будемо робити спокійні вдихи, але намагаючись животом, оцим місцем, діафрагмою, виштовхнути пальці вперед, надуваючи живіт. Перед вдихом треба зараз зробити видих, тому що всередині нас є кисень, який вже використаний, і він нам тільки заважатиме, тому треба звільнити місце. Звільнили місце і врахуйте момент. Дуже важливо одразу переформатуватись, що коли ми вдихаємо, набираємо вдих, у нас живіт надувається. Коли ми видихаємо, наш живіт втягується. Тому починайте завжди з видиху, вам буде так простіше. Ще раз, зараз видихаємо, тримаємо пальці на діафрагмі. А тепер через ніс робимо спокійний вдих, намагаючись цим місцем виштовхнути пальці вперед. Ще раз видихаємо, надуваємо. Якщо виходить, чудово. Якщо не виходить, не переймайтеся. Вам важливо зараз додавати сюди фантазії. Уявляйте, що оця діафрагма – це не просто м'яз, який ось так прогинається від вашого вдиху через те, що ваші легені виштовхують її донизу. Уявляйте, просто фантазуйте, що всередині вас знаходиться кулька будь-якої форми, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Абсолютно неважливо, але вона всередині вас. І коли ви робите вдих, кулька надувається. Коли ви робите видих, кулька спускається. І зараз спокійно спробуйте це фантазувати, уявляти і продовжувати дихання. Починаємо з видиху, так само. Спочатку скидаємо залишок повітря.
Можна навіть трохи підкручувати таз. Є. Відчуваєте, починає працювати, починають тягтись м'язи. На початку не буде дуже великого надування, не буде, тому що діафрагма – це м'яз, і його треба розтягувати. Це ви маєте розуміти одразу і не турбуватися просто за те, якщо у вас сходу не надувається прям 10 кубометрів якихось, якщо воно в цьому вимірюється. Не переймайтесь в разі чого, навпаки, просто потроху продовжуйте її розтягувати. Це м'яз. На шпагат не сядеш з першого разу. Може, сядеш, але потім <laughs> навряд чи встанеш. Так, тому не потрібно сильно зараз натужуватись, але спокійно розтягувати необхідно. Тепер переходимо до конкретно вправи, яка робитиметься циклічно, також із блоку фіксований вдих. Ця вправа називається долоньки. Ми ставимо перед собою долоні. І що ми робимо? Ми зараз повинні на вдих закрити долоні, на видих відкрити. Якщо відчуваєте, що координація така «давай не сьогодні», то тоді працюєте тільки однією рукою, а іншу тримаєте на діафрагмі. Це буде найкраще, аби ви не заплутались. Тому зараз переходимо до вправи. Вона робиться фіксовану кількість разів, 4 підходи. Ми робимо 4 вдихи, 4 підходи, і між кожним підходом ми робимо 4 секунди перерву. Запам'ятали, так? Тут ще буде написано. Так, згадуємо. Спочатку починаємо з видиху. І тепер робимо вдих дуже різкий, дуже активний, сильний, в діафрагму через ніс. Спробували, видихнули. Якщо виходить зараз технічно, то продовжуєте далі. Якщо ні, то повертаєтесь, зупиняєтесь і пробуєте, доки не вийде технічно. У кого виходить, йдемо далі. Робимо зараз залишок 3 підходи. В кожному підході 4 вдихи, між ними 4 секунди перерва. Якщо відчуваєте, що трохи крутиться голова, то берете собі трохи довшу перерву, там 8 секунд, можна 10.
Все запам'ятали. І тепер ще важливий момент. Коли ви видихаєте, ваш видих через рот, він має бути пасивним, майже нечутним, він має бути більш спокійним і приземленим. Вдих дуже різкий і сильний, а видих має бути спокійний. Важливо вдих не розтягувати. Видих ви можете робити трохи розтягнутим, спокійним, довше його видихати, але забір повітря має бути дуже активним. Угу. Тоді поїхали. 3 підходи підряд і буде перерва 4 секунди. Є. Зараз можете відпочити, попити трохи водички, чаю, що у вас є, заспокоїтись. Якщо крутиться голова, присядьте, відпочиньте. Це нормально насправді. Це означає, що у вас просто перенасичення киснем, і за пару секунд це пройде. Тому ми переходимо до наступної вправи. Наступна вправа також з блоку фіксований вдих, тобто акцент робимо на вдих. Вона дуже схожа, але міняється лише положення голови. Ми маємо під час вдиху робити поворот. Вправа так і називається – повороти. Ми повертаємо голову вбік і робимо вдих. По центру ми робимо видих. Бік, вдих, центр, видих. Так само рахуємо тільки по вдихах, робимо 4 вдихи, 4 підходи і між ними 4 секунди перерва. Руки можете тримати зараз і треба на початку тримати на діафрагмі, аби контролювати її роботу. Тож переходимо до вправи.
To let you back in. Why do I do this again and again and again?
Відпочиваємо, поки я говорю. Дуже важливо, що не треба повертати голову дуже сильно. От у вас немає дуже сильно тут напружуватись м'яз. Ні. Спокійно, більше діагонально повертаєте голову, так, щоб шия не загиналась, бо цим ви тільки нашкодите своєму вдихові. Угу. Не треба дивитись аж на спину. Поїхали другий підхід. Як завжди, починаємо з видиху.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain.
Є. Відпочиваємо, розслабляємось, п'ємо водичку, дихаємо. І тепер ми переходимо з вами до другого блоку – це фіксований видих. Яка між ними різниця? В першому блоці ми робили фіксацію на вдих. Тобто вдих у нас різкий, сильний, швидкий через ніс, який більше по звуку, як я вже говорила, схожий до того, як ми метемо мітлою по дворі. Але другий блок, фіксований видих, це прямо протилежне. Тобто ми маємо робити активний видих через рот, дуже сильний, дуже різкий і дуже холодний. При цьому вдих у нас має бути через ніс і доволі такий пасивний, спокійний і сам по собі ніби. Проте, коли ми робимо видих, от коли я говорила за силу звуку, варто враховувати, що опору нам робить не тільки діафрагма, а в першу чергу нижній прес. Важлива примітка, якщо зараз у вас, як у жінки, наприклад, яка дивиться це відео, критичні дні, то краще цей блок трохи відтермінувати і по завершенню повернутися до вправ. Якщо ні, то продовжуємо. Що ми робимо? Ваша задача зараз на видих сильно напружувати нижній прес. Видихати через рот, вдихати тільки через ніс.
Дихання так само діафрагмальне. Ви вдихаєте в діафрагму, надуваєте кульку, але видихаєте завдяки пресу. От ніби виштовхуєте повітря, от ніби його вам треба викинути, от ніби кулька, яку ви надули і намагаєтесь здути, от ви ніби її ще зі сторін руками стискаєте. Видих сильний, холодний і ніби на літеру Ф. Пробуємо так. В цьому блоці і вправи, які я зараз дам, в них немає фіксованої кількості разів виконання. Тому ваша задача робити цю вправу доти, доки ви не відчуєте, що ваш прес вже так трохи розігрівся. Перша вправа, яку ми робимо, називається теплий видих. Це видих, ніби ми зігріваємо долоні. От часто, коли ми замерзли взимку, восени або ні, ми зігріваємо долоні як? Просто повторюємо це саме. Має бути відлуння літеросполучення Х, але без звуку, тільки на видосі. Звертайте увагу на прес. Коли я видихаю, мій нижній прес працює активно, він починає стискатись. Якщо відчуваєте, що трохи збились в координації або заплутались, там, наприклад, як працює прес на вдих і на видих, просто кладіть руки і створюйте собі тиск під час кожного видоху. І не беріть такий швидкий темп, який я тільки що показала. Робіть повільніше, наприклад, щоб ви встигли скоординуватись і підловити своє тіло. Йдіть виключно від своїх відчуттів, від того, наскільки ваше тіло встигає. Не потрібно його гнати, не потрібно робити прям якомога більше або сильніше, або ще якось. Зараз вам потрібно відчути конкретно ті м'язи, які приймають участь в посиленні видиху. Це все. Сконцентруйте свою увагу виключно на цій задачі. Тримаєте руки або так, якщо відчуваєте впевненість в цьому диханні, або на нижньому пресі для того, аби створювати тиск. Можете створювати тиск тільки однією рукою, як зручно. І тому зараз ми починаємо.
Якщо відчуваєте, що можете швидше, вже все скоординували і добре виходить, то тоді прискорюйте темп. Якщо відчуваєте, що голова починає крутитися, або відчуваєте якийсь дискомфорт, беріть собі невеличку паузу і потім, по можливості, продовжуйте ще секунд 30. Якщо все нормально, ви вже відчули, що добре розпрацювали, то тоді переходимо до другої вправи. Поки що можете трохи відпочити, попити водички, заспокоїтись, якщо крутиться голова. Наступна вправа називається пульверизатор. І ми буквально імітуємо звук оцього оприскувача на холодну літеру Ф. Так само, фіксованої кількості разів виконання немає, тому ми зараз робимо, поки не почнемо відчувати активність нашого пресу. Робимо наступним чином. В попередній вправі у нас була широко відкрита артикуляція, щоб сказати «х». Зараз ми маємо сказати нібито літеру Ф. От коли ми тільки пробували робити вправи нижнім пресом, ми робили на літеру Ф. І зараз це саме повторюємо. Важливо що? Важливо тиснути пресом по максимуму. От зараз не розтягувати видих, а робити його швидким, сильним та активним. Можете покласти не тільки на нижній прес руку, а також імітувати пульверизатор. Це допомагає. Коли підключаєте фантазію, це справді допомагає. Поїхали!
Коли відчуваєте, що вже добре впрацьована техніка, ви не збиваєтесь, робите все активно, то тоді можете прискорювати ваш темп. І робити, давайте зробимо з вами зараз 20 разів в максимально прискореному темпі. Темп ви обираєте свій, забула сказати. Зараз трохи заспокоїлись, нормалізували дихання, відчули, як працює ваш живіт, відчули тепло в вашому пресі, відчули, наскільки він розпрацьований, наскільки об'єм дихання у вас став більшим і наскільки ви наситились киснем. Ці техніки, вони не лише для сильного і красивого голосу, це медичні вправи, які допомагають нам розпрацьовувати наше дихання, які допомагають нам відчувати його, які допомагають нам в медичних цілях. Ці вправи, якщо у вас, наприклад, якщо ви після хвороби, наприклад, як я, я тільки перехворіла і мені давало на дихання. Ці вправи допомагають виводити мокротиння, розкривати ваші легені і покращувати мікроциркуляцію в них, дозволяють набирати більші об'єми. Вони тренують витривалість, насичують мозок киснем. Тобто, якщо ви відчуваєте якусь втому, якщо ви відчуваєте знесилля якесь невелике, або тривогу, або апатію, також робите вправи на дихання, на фіксований вдих, на фіксований видих, і ви відчуєте, наскільки у вас очистилось все в голові, в серці, наскільки вам стає спокійніше і наскільки у вас з'являється прилив енергії. Це виключно за рахунок того, в чому ми живемо, за рахунок кисню, <laughs> як не дивно. Але вони, оці вправи, дійсно допомагають позбутися від стресу і тривоги. Я не кажу, що вони прям приберуть їх повністю, але вони дійсно допомагають дуже сильно переключити увагу. Тому за будь-якої нагоди активізуйте своє дихання, бережіть себе, своїх рідних. І на сьогодні наше перше заняття підійшло до свого логічного фіналу. Робіть ці вправи, не забувайте.
Активізуйтесь, працюйте над своїм голосом, адже кожен заслуговує говорити так, як хоче, щоб до нього ставились.